Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути дуже перспективний проєкт D O P. Це платформа, яка дозволяє користувачам анонімно зберігати активи та здійснювати транзакції. З її допомогою можна не хвилюватись, що хтось зможе відслідкувати переміщення ваших активів в мережі. На мою думку, це дуже цікава та перспективна ідея, адже вирішує головну проблему багатьох криптанів – відсутність анонімності. Так як проєкт ще на ранній стадії, список інвесторів вони не розголошували, але гадаю, що Binance там є або буде, тому що в листопаді D O P представляли на Binance Blockchain Week. Якщо подивимося, то вони ось про це писали в своєму твіттері. Тобто, якщо вони тут були, то може бути, що Binance вже їх фінансує. Як я казав, проєкт дуже цікавий та корисний. На сьогодні вони запустили свій testnet та оголосили, що для ранніх користувачів буде винагорода, яка не зрозуміла, але пропускати такий проєкт я не буду, та й вам не рекомендую. Активності прості, часу витрачати багато не треба. Тож не будемо далі затягувати час, перейдемо до самого testnet. Перше, що треба зробити, це створити гаманець. Переходимо за посиланням гаманець D O P та потрапляєте ось на таку сторіночку, що нам потрібно тут зробити. Дивіться, я показувати не буду, я тільки розповім. Ми встановлюємо тут квадратик білий, сюди вводимо свою email адресу. Потім після цього вам потрібно буде ввести пароль, який буде на цьому гаманці, і вам покажуть вашу сід-фразу. Обов'язково її збережіть в надійному місці. Після того, як ви її збережете, натискаєте далі, там ще буде одне місце, де вам по порядку потрібно буде розставити слова, які у вас були в сід-фразі. Там складного нічого немає, я гадаю, ви самі з цим розберетесь. Давайте я зроблю та перейдемо до наступного кроку. Все, після того, як ви це зробите, у вас буде ось таке привітання. Натискаємо продовжити. Ось тут вводимо свій пароль, який ви вказували при реєстрації, натискаємо Unlock. Все. Тепер ми натискаємо Старт. Треба законектити наш гаманець MetaMask. Натискаємо MetaMask, натискаємо далі, натискаємо під'єднати. І перемикаємось на мережу Sepolia, натискаємо Switch Network. Добре, ми зробили, наш гаманець під'єднався. Після цього нам потрібно виконувати завдання. Ви можете або автоматично перейдете після того, як створите свій гаманець, або можете перейти за посиланням завдання D O P. І тут першим завданням нам потрібно законектити свій Twitter. Натискаємо Вхід в Twitter, натискаємо авторизувати додаток і потрібно зараз підписатись на їх сторінку в Твіттері. Натискаємо. Тут натискаємо читати, я раніше трішки підписався, закриваємо, ставимо галочку і натискаємо виконано. Добре, з першим завданням ми впорались. Тепер нам потрібно взяти тестові токени. Почнемо з Sepolia, натискаємо Claim. Все, завдання це виконали. Далі нам потрібно взяти тестові токени D O P. Натискаємо Claim. Тут натискаємо підтвердити. Все, це завдання ми теж виконали. І тепер потрібно взяти ще валюту, яку ми будемо використовувати. Я взяв U S D T, ви можете брати U S D C, як вам буде краще. Ну, наприклад, візьмемо U S D T та натискаємо Claim. Тут натискаємо підтвердити. Все, транзакція пройшла, ми забрали наші тестові токени. До речі, я відразу хотів показати, ось тут вони пишуть, що вимагати майбутню винагороду можна буде лише через цей гаманець. Тому не забудьте зберегти дані гаманця. Ще пишуть, що поверніться на цей вебсайт після офіційного запуску токена, щоб отримати свою винагороду. Так що токен буде, і вони офіційно кажуть, що airdrop буде. Тож виконувати потрібно. Добре, після того, як ми взяли всі наші тестові токени, давайте вже будемо тестувати сам проєкт. І в п'ятому завданні нам пропонують попрактикувати шифрування в D O P. Натискаємо Get Started. Потрапляємо на ось цю сторіночку, ось тут буде наш гаманець. Ось тут нам потрібно взяти тестовий токен, який ми перед цим клеймили. Натискаємо U S D T. Ось тут давайте, наприклад, візьмемо сто. Якщо у вас буде менше монет, то беріть менше. Тому що в мене, наприклад, на а, другому а, моєму аккаунті там було всього-навсього сто баксів. Тож, якщо у вас буде сто, візьміть тут десять. Цього вам вистачить з головою. Після того, як ввели суму, натискаємо ось оце. І натискаємо підтвердити. Тут ми обов'язково натискаємо максимум і натискаємо далі. Approve. Все, ми виконали це завдання. Натискаємо Close. Нас тут вітають з тим, що виконали завдання, натискаємо ОК. Добре, йдемо до шостого кроку. Тут нам потрібно відправити зашифровані монети наші на ось цей гаманець. Натискаємо копіювати цей гаманець та натискаємо Get Started. Ось тут ми вставляємо адресу гаманця, якого скопіювали. Ось тут вибираємо наші сто U S D T. Ось тут, наприклад, візьмемо сорок та натискаємо Send. І підтверджуємо. Знову ж ставимо максимум та натискаємо далі.
Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Ще раз натискаємо "Підтвердити". Все, це завдання ми теж виконали. Натискаємо Close. Нас знову вітають, що ми виконали, натискаємо ОК. Добре, і в сьомому кроці нам потрібно розшифрувати монетки. Натискаємо Get Started. Тут вибираємо токен наш, який ми шифрували. Тут ставимо, наприклад, п'ятдесят та вставляємо пароль нашого гаманця, який ми вводили при реєстрації. Натискаємо Decrypt та натискаємо "Підтвердити". Знову підтверджуємо MetaMask. Все, з цим завданням ми теж впорались. Натискаємо Close. І все, нас вітають, що ми пройшли наш testnet. А натискаємо Done. І також можете брати своє реферальне посилання, ось тут, копіювати його та запрошувати близьких та рідних. Я гадаю, за це теж будуть якісь винагороди. Як вони пишуть тут ще, що а, запуск буде в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Тож часу залишилось небагато, потрібно виконувати та по можливості запрошувати рідних та близьких. На цьому все. Як я і казав, testnet не складний та й по часу не дуже довго. Так що виконувати буде не проблема. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Та по можливості допомагаємо один одному. Обов'язково подивіться мої відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти, такі як N C X Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!